Новації нині торкнулися кожної сфери життя. Нові вимоги до роботи стоять і перед держслужбовцями. Нагадаю, видозмінений закон України про державну службу вступає у дію з початку наступного року. Про готовність держслужбовців краю працювати за сучасними нормами дізнавалася Василина Рохова.
Новий закон про державну службу передбачає зміни в організації роботи держслужбовців. Саме їх і обговорили на обласному семінарі.
Для запровадження закону необхідно прийняти багато цілу низку нормативно-правових актів. Зокрема, це дванадцять постанов Кабінету міністрів і дванадцять наказів Національного агентства України з питань державної служби, оскільки воно опікується цими питаннями. Робота по підготовці цих актів ведеться дуже серйозно, і сьогодні вже голови держслужби Національним агентством з питань державної служби відпрацьовані дуже серйозні документи. І сьогодні черговий етап, ми зібрали керівників апаратів районних державних адміністрацій і керівників кадрових служб центральних органів виконавчої влади для того, щоб черговий раз роз'яснити їм про ті новації, які сьогодні відпрацьовані Національним агентством України з питань державної служби.
Пані Алла працює у держслужбі вже кілька років. Каже, такі інформативно-освітні семінари завжди корисні, бо є змога і що нове почути, і з колегами досвідом обмінятися.
Ми повинні чітко знати вже з першого січня наступного року, як діяти в умовах роботи нового закону про державну службу, оскільки він має ряд новацій порівняно із старим, стосовно рангів, стосовно категорій посад державних службовців. Тому, щоб все було злагоджено і чітко, з початком дії нового закону ми маємо бути максимально обізнані.
На семінарі особливу увагу акцентували на спеціальних вимогах до професійної компетентності. Відповідно, зміниться і рівень заробітної платні.
Держслужбовців чекають зміни, пов'язані з підвищенням їхньої заробітної плати. Сьогоднішній семінар покликаний на виконання національного плану дій, з впровадження економічних реформ, затверджених указом президента України. Такі семінари проводяться по всій Україні. Ці служби будуть проводити роботу щодо професійної підготовки державних службовців, супроводження їх, консультування. Також будуть проводити заходи щодо оцінки службової діяльності державних службовців.
Василина Рохова, Володимир Паламар для інформаційного випуску.